Войната в Украйна ме докосна и в личен момент, защото по времето на снимките с мен работеше от украинска страна един страхотен човек, се казва Тимофей Бойко.
Війна в Україні торкнулася й особисто мене. В нашій команді під час зйомок з українського боку працював реквізитором Тимофій Бойко. Він був чудовою людиною.
Той беше към реквизита.
З початком повномасштабного вторгнення він пішов добровольцем на фронт і, на жаль, героїчно загинув.
Просто невероятно момче. Започна войната, той отиде да воюва като доброволец на фронта и с голяма тъга мога да ви кажа, че той херойски загина.
Тому, зокрема, і завдяки цьому фільму його ім'я буде увічнено.
Може би този филм е една памет за този човек.
«Край ріки» – так називається картина болгарського режисера Василя Баркова, що була представлена на 14-му міжнародному одеському кінофестивалі у спеціальній програмі «Зроблено в Одесі». Над фільмом працювала велика україно-болгарська команда.
Успяхме <clears throat> заедно с колегите от Одеската киностудия, с колегите от България, да направим нещо, което ми се струва, че зрителят най-малко ще бъде така, ще се замисли върху историята.
Спільно з колегами з Одеської кіностудії та Болгарії нам вдалося створити історію, яка змусить глядача замислитися.
Сюжет фільму полягає в тому, що низка випадковостей приводить болгарина Форе у дельту Дунаю. В українському місті Вилкове він вчиняє ненавмисне вбивство і опиняється під вартою. Але в цьому місті герой зустрічає справжнє кохання, а краса та духовна атмосфера української Венеції дають йому безпомилкове відчуття, що саме таке місце він шукав усе своє життя.
Зрителят ще бъде принуден да се замисли за живота, за любовта, за това как една случайна среща може да обърне живота на всеки един от нас.
Глядач буде змушений задуматися про життя, про кохання, про те, що одна випадкова зустріч може повернути життя кожного з нас і не завжди на краще.
И понякога не е най-добрата посока.
Дуже важливо, щоб у будь-яких ситуаціях ми залишалися людьми.
Но в крайна сметка всичко може да се случи. Най-важното ние да останем хора.
Людина повинна в будь-якій ситуації бути морально відповідальною за свої вчинки, особливо в тих випадках, у яких вона повинна зізнатися та спокутувати свою провину.
Човекът е длъжен да бъде във всяка една ситуация морално отговорен за своите постъпки и дори в ситуации, където се налага да признае и да изкупи своята вина.
Це одне з послань фільму.
Това също е посланието на филма.
До повномасштабного російського вторгнення було зроблено основний монтажний кістяк картини, але було ще багато роботи, яку війна поставила на паузу.
Настъпиха тези страшни събития през февруари месец.
Коли розпочалася війна, наша команда розпалася.
Екип се разпадна. Монтажистката замина за Чехия, други хора от екипа заминаха за Норвегия, за България, за Румъния.
Монтажерка виїхала до Чехії, інші члени команди – до Норвегії, Болгарії, Румунії.
Нещата така изглеждаха доста трагично, но се съумяхме, се стегнахме и почнахме дистанционно да монтираме.
Все довкола було наповнено трагедією. Але через деякий час ми зібралися, взяли себе в руки і розпочали монтувати дистанційно.
Тази работа, която отнема примерно 3 месеца, у нас ни отне близо още една година.
Роботу, яку у звичному режимі виконують за 3 місяці, нам довелося виконувати майже рік.
Но в крайна сметка украинската версия тя е готова.
Але фільм завершено, українська версія вже готова.
Намирайки се в Одеса, аз съм свидетел на обстрели на града, новините, които са около мене, страданията, смъртта, която витае тук в Украйна.
Перебуваючи в Одесі, я був свідком обстрілів, вибухів, страждань і смерті. Новини, які я тут чую, біль України, все це впливає на мене дуже емоційно.
За мен това е едно тежко преживяване в емоционален план, най-вече като човек и разбира се като творец.
Як на людину, так і на творця.
Руснаците най-накрая да разберат, че това, което направиха, ще мине 5, 6, 10 поколения, докато изкупат тази вина пред украинския народ и тук наши българи също са на фронт, фронтовата линия и те воюват.
Росіяни мають зрозуміти, що ще 5-6 поколінь спокутуватимуть провину перед українським народом, як і перед болгарами, що на фронтовій лінії геройськи воюють за Україну.
Така че това е една отделна тема, може би ще има един филм, който аз ще реализирам за бесарабски българи, с оръжие в ръцете защитават Украйна.
Це тема, яку я планую реалізувати, зняти фільм про бесарабських болгар, які захищають Україну, будучи її громадянами.